Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас з такою чудовою сіточкою. Вона дуже проста у в'язанні. Цей зразочок я в'язала з пряжі Alize Superlana Classic двісті вісімдесят метрів на сто грамів спицями чотири і п'ять міліметрів. Це лицьова сторона сіточки, а це виворітна, тобто сіточка одностороння. Далі, другий зразочок я в'язала по колу, взяла зовсім іншу пряжу, тисяча двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. До речі, з цієї пряжі я в'язала светр павутинку, опис та схема в мене є на каналі, додам в описі до цього відео. Тож, сіточка виглядає чудово як і на пряжі середньої товщини, так і на зовсім тоненької пряжі. Цей зразок я в'язала спицями п'ять міліметрів. Якщо ось так трошки уявити, наприклад, це як рукавчик, то дуже так ніжно це виглядає. Як я вже казала, схема дуже простенька, але при в'язанні сітки поворотними рядками та при в'язанні по колу є трошки невеличкі розбіжності. Тож, далі я зв'яжу маленький зразочок поворотними рядками і покажу, як в'язати цю сіточку по колу. Друзі, і ще дуже важливий момент, дуже гарний, що ця сіточка не косить ні в поворотному в'язанні, ні у в'язанні по колу. Також вигляд сітки буде залежати від товщини пряжі та товщини спиць та щільності в'язання. Як завжди, потрібно зв'язати спочатку зразочок, щоб вирішити, наскільки щільною ви хочете бачити цю сітку, чи навпаки найбільш повітряною. Тож тоді потрібно брати більший номер спиць. Приємного вам перегляду! Друзі, я наберу невеличку кількість петель, щоб просто показати сам принцип в'язання. Схемку ви зараз вже бачите на екрані. Видно, що рапорт візерунку складає всього дві петельки, тож я наберу шість петель для візерунку і дві петлі краєві, тобто вісім петель. Розгортаюсь та в'яжу перший рядок. Якщо ви в'яжете якийсь то виріб, то у вас попередньо буде інший візерунок чи резиночка. Знімаю першу петлю краєву і роблю накид від себе. Далі дві петлі разом з нахилом вліво, знову накид Накид, звісно, можна робити і на себе, тільки тоді у виворітному рядку його не дуже буде зручно пров'язувати. Ну, це вже ви дивіться, як вам зручніше. Я пробувала і так, і так. Спосіб накиду від себе мені здався більш зручним. Пров'язую ще дві петлі і остання крайова. Другий ряд рапорту в'яжу за малюнком виворітними петлями бабусиним способом, тобто ниточка йде під спицю. Ось зараз можна поглянути на накид, його зручно пров'язати за отак от передню дужку. Якщо б накид був би на себе, то він би мав ось такий би вигляд. І тобто його також потрібно в'язати за праву дужку, але ну, трошки це незручно. Ось так. А якщо накид робити від себе, то дужечка стає зручно, і ось так от швиденько можна її пров'язати. Але я кажу, що це діло таке зручності, кому як. Третій ряд рапорту, ряд лицьовий, потрібно пров'язати дві петельки разом з нахилом вліво та зробити накид. Знову дві петлі, це вже другий рапорт, якщо дивитися в ширину, накид і третій рапорт накид. Ось в цьому рядочку важливо не загубити ось цей останній накид. І крайова виворітна. І зараз я вам покажу, наприклад, чому не потрібно в'язати цю сітку класичними виворітними петлями. Цей рядок я пров'яжу ними.
Лицьова сторона. Якщо класична виворітна петля, то тоді першу крайову потрібно знімати не так, як при бабусиної з цієї сторони, а ось так від себе, щоб розгорнути петельку і вона не була перекручена. Далі класичні петлі зараз дивляться в ліву сторону, а мені потрібно пров'язати дві петлі разом з нахилом вліво. Я роблю накид, і мені тоді доводиться кожну петельку розгортати, щоб не пров'язати їх перехрещеними. Знову накид і знову треба розгорнути. Тобто це займає багато часу, і все ж таки легше тоді в'язати виворітні петлі бабусиним способом, щоб не довелося переставляти кожен раз всі петельки. Друзі, тож сіточка дуже проста і легка у в'язанні. Єдине, що я б радила, це пров'язувати петлі бабусиним способом і робити накид від себе. Далі, щодо в'язання сітки по колу. Тобто набирається парна кількість петельок плюс одна петелька додаткова для замикання в коло. І також само, як при поворотному в'язанні, чи в'яжеться який-то візерунок, чи резиночка, я відразу почала в'язати сіточку за таким же принципом, як і в поворотному в'язанні. Але зараз в мене якраз перший рядок рапорту, тобто мені потрібно зробити накид і пров'язати дві петельки з нахилом вліво. У в'язанні по колу я буду робити накид на себе і пров'язувати дві петлі разом наступним способом. Такий спосіб називається східним пров'язуванням лицьової петлі, але його ще й називають, так би мовити, складним способом. Він дуже схожий на пров'язування класичної виворітної петлі, принцип той же самий. Тобто, якщо петельку лицьову ми зазвичай пров'язуємо, ниточка ось так під спицю йде, і просто витягнули петлю, і тоді петля дивиться в ліву сторону. В круговому в'язанні цей спосіб не підходить, тому що Знову ж таки доведеться пров'язувати дві петлі разом з нахилом вліво. Якщо ця петля буде дивитися в ліву сторону, то її кожен раз доведеться перегортати. І щоб такого не було, то ці дві петлі пров'язую лицьовою наступним чином. Нитка над спицею, підхопила і витягнула. І тоді в мене петелька дивиться в праву сторону. Знову роблю накид на себе і пров'язую ці дві лицьові. Чому роблю накид на себе? Тоді петелька і накид дивляться в одну сторону. Якщо я, наприклад, роблю накид від себе, він в мене дивиться в ліву сторону, а петелька буде дивитися в праву сторону. Тож при в'язанні це не буде не дуже зручно. Краще, щоб і накид, і петля дивилися в одну сторону. Тож роблю накид на себе та пров'язую дві петельки разом, так би мовити, складним способом. Щоб легше було зрозуміти, як пров'язати ці дві петельки разом, можна для прикладу взяти гачок. Спиця у нас в такому разі робить дію гачка. І як ми в'яжемо гачком? Ось я дві петельки встромила гачок, і далі зазвичай гачком ми в'яжемо, щоб ниточка була на гачку. І витягнула цю петельку. І петля в мене дивиться в ту сторону, в яку мені потрібно, тобто в праву сторону. Тож, при в'язанні петельки таким способом можна уявити дію гачка. Ось в мене, так би мовити, одівся один накид від себе. І можна поглянути різницю. Ці накиди я вдягнула на себе, і вони дивляться в одну й ту ж сторону з петелькою. І ось накид, який я оділа від себе. Його відразу видно.
Тобто в іншому рядку його потрібно буде пров'язувати, щоб не перехрестити за ось цю дужку. Це не дуже зручно. Тож, я підсумовую, при в'язанні по колу потрібно накид робити на себе і лицьові петлі пров'язувати східним способом. Також по схемці у в'язанні по колу немає, так би мовити, виворітних рядків. Ці рядки ми пров'язуємо так, як бачимо у схемі. Тобто наступний ряд після першого ряду рапорту я пров'яжу повністю лицьовими петлями, також само східним способом. Друзі, сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!